Привіт! Усім привіт! Садочок Антошка сьогодні запрошує усіх малят, гостей та підписників каналу на майстер-клас по виготовленню великодньої листівки.
Писанка чудова,
Перша листівка буде із маленьким великоднім зайченятком. А що для виготовлення такої листівки нам буде потрібно?
подаруй мені.
Зелений картон, кольоровий зелений папір,
Свято в нас,
блакитний,
нас великодній
зайченятко, крашаночки, сонечко зі хмаринкою, клей та ножиці.
подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
І ось таку ми маємо святкову листівку. А зараз давайте з вами зробимо ще одну. Що для цього нам буде потрібно?
Перед Великоднем повно різних справ.
Синій картон, на ньому вже є намальовані гілочки верби, ножиці, шапочка для пасочки, декоративна серветка, коричневого кольору картон, кружечки рожеві для щічок, ручки, маркер, а також пластилін.
Бом, дзень, зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки скарбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки скарбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень.
Зробіть такі листівочки та подаруйте їх своїм близьким. А садочок Антошка бажає вам успіху, мирного неба, а також смачної, солодкої паски. Зі святом вас! І до побачення! До нових зустрічей!
Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.